Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю в липні. Чотири види риби, що жирують. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Липень – один з найспекотніших місяців у році. У місті плавиться асфальт, на вулицях нестерпна задуха. У липні мешканці підводного царства почуваються не дуже комфортно. Вода в деяких місцях сильно прогрівається, мілководдя проростає водною рослинністю, кисню в воді поменшує. Тим не менше, риболовля в липні може стати приємною віддушиною і порятунком від літньої спеки. Адже тепла вода сприяє активізації обміну речовин у риб. А отже, в такі моменти вона інтенсивно харчується. Та й не мені вам розповідати, що біля води спека переноситься помірно легше. Чи є сенс відмовлятися від риболовлі в липневу спеку? Звичайно, ні. Я давно не звертаю уваги на прислів'я червень-липень на риболовлю плюнь. Адже мій досвід підказує протилежне. Саме на початку і в середині літа є всі шанси зловити трофейну рибу сімейства коропових. Більше того, коли як не в розпал літнього сезону, можна зібратися і поїхати на водойму всією сім'єю або дружньою компанією на кілька днів і насолодитися не тільки улюбленим захопленням, а й просто відпочити, вдосталь накупатися в теплій води, посмажити шашлик, зварити юшку зі свіжої риби, посидіти біля вогнища. Отже, треба поділитися з колегами власними спостереженнями та досвідом. Питання, на які види риб слід акцентувати увагу українському рибалку, вирушаючи на риболовлю в липні. Насамперед, це риби сімейства коропових. Короп, карась, лящ, лин, плітка, краснопірка. Дані представники іхтіфауни чудово почувають себе при температурі навколишнього середовища вище двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Більше того, за таких умов вони активно харчуються. Який корм вони воліють і де й коли, ось на цьому аспекті слід зупинитися докладніше. Що стосується хижих риб, то у випадку з ними все не так райдужно. У липні хижаки переживають не найкращий момент свого життя, особливо такі як щука, голавель та жерех. Вони або ховаються в тіні, або активнують лише вночі, коли спадає спека. При цьому сом, окунь, певною мірою судак досить активні, харчуються особливо в дні повного місяця. За традицією я запропоную вам кілька видів мирної та хижої риби риболовлі в липні, на яких краща перспектива. Лов коропа в липні. Свого першого великого коропа я впіймав ще в дитинстві. Справа була в липні, на сільському ставку в обід. Вже тоді звернув увагу на закономірність. Короп клює в розпал спеки, коли сонце стояло вертикально. І хоча рибалки вже змотали додому вудочки після ранкової риболовлі, я залишився біля води. Як виявилось, не дарма.
Подальший досвід підтвердив цю особливість. Короп любить посмакувати саме в обід. Це стосується насамперед лову з великих дистанцій в районі підводних ям. У розпал спеки короп роб-, короп робить короткі набіги на місце годівлі, розташованих біля його укриттів. На заході сонця і на світанку він активний по всій акваторії, а вночі харчується біля самого берега. Риболовля в липні на коропа – це найчастіше лов на донні снасті. Фідер або коропове вудилище повинні бути обладнані надійною котушкою, міцною жилкою і гачком з товстого дроту. Ці вимоги слід виставити і вудкам, адже короп чутливий боєць. Що стосується наживок, то моя порада буде наступна. Звернути увагу на те, чим її ловлять та привласнюють інші рибалки. Короп і сазан дуже прив'язуються до пропонованим їм щоденного раціону. На одних водоймах він може добре ловитися на горох, на інших на кукурудзу, а на третіх на перловку. Універсальною наживкою при цьому виступає соняшникова макуха. Що стосується підгодування, то це може бути запарені злакові, каші, макуха або все ж теж спеціальні магнітизовані прикормки, які можна купити. Головне, її має бути багато. Короп ще той не нажера. Ловля ляща в липні. Другим представником мирних риб, на якого слід акцентувати увагу, є лящ. Саме в липні ця риба має яскраво виражений пік клювання. У народі називається жор. Звичайно, цей період триває близько двох тижнів, після чого інтенсивність клювання суттєво знижується. На що і як ловити залежить від водойми. Якщо він проточний, тобто в місці лову присутня течія, то я би порадив ловити на фідер. Якщо водойма замкнута або в ній зовсім відсутня течія, слід віддати перевагу на вудочки. Щодо часу доби, коли слід вирушати на риболовлю з лящем, закономірність наступна. Є кілька виражених часових відрізків, коли лящ посилює свою активність. На світанку, з одинадцятої та дванадцятої години і на заході сонця в глибоких місцях. Вночі лящ підходить годуватися на мілини. При цьому пік його активності випадає на відрізок від заходу сонця і до першої години ночі. З особливості донної снасті слід звернути увагу на повідець. Він обов'язково повинен бути довжиною від п'ятдесяти сантиметрів. Справа в тому, що лящ йде по струменю, харчуючись тим, що вимивається з годівниці. В самій годівниці доводиться він себе обережно. Бажано, щоб повідець цей був із тонкої волосині, але з досить великим гачком, так якби рекомендую повідець і волосінь завтовшки від чотирнадцяти до шістнадцяти міліметрів і гачком номер десять за класифікацією Овена. Великий гачок потрібен для того, щоб подати йому об'ємну наживку, пучок черв'ячків, кілька личинок, ну і так далі. Щодо лову на вудку, то тут дуже велике значення має місце лову. Воно має бути на звалі. Це зумовлено будовою ротового апарату у ляща. На звалі йому набагато простіше взяти в рот наживку, яку Мабуть, тут немає універсальної відповіді. Якщо інші мешканці дозволяють, ловіть на тваринні, хробаки, опариш, виповзні. Якщо ні, лящ не гребує кукурудзою, горохом, перловкою. У деяких водоймах він ловиться на екзотичні насадки, такі як пінопласт або сало. Знову ж таки, дивіться на всі боки. Ймовірно, вірну відповідь ви побачите саме там. Підгодовування – все, що приходилось на душу коропа, підійде й лящу. Лов лина в липні. Третій вид мирної риби, на яку може бути цікаво і дуже успішна риболовля в липні, це лин. Ця бажана для багатьох українських рибалок риба чудово почуває себе в липні. Щоправда, зловити його дуже складно, виною всьому спосіб життя. Лин у водоймах переміщається як трамвай по рейках, тільки за перевіреними роками стежками. Отже, щоб ваша наживка з ним зустрілася, потрібно опинитися не тільки в потрібний час, але й в потрібному місці. Причому лин практично не вибирається з підводних рослинностей, а значить, із рибацького арсеналу найкраще підійде вудка. То як же знайти лина? Пару порад, друзі. Перша, найшвидший спосіб пошуку місця лову лина – це розвідка перед риболовлею. Ідеально побачити, як хтось успіймає лина. В такому місці він клює та ще й не раз, ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків. Ну а якщо такої опції немає, потрібно уважно спостерігати за водоймом. Лин видає свою присутність характерними нирками на поверхні, як дельфін. Друга – не зациклюйтесь на одному місці. Тактика зміни місць при лові линів часто приносить несподівані результати. Третє, виникає з пам'яті те, що для лину потрібне якесь особливе підготування, кажуть творог. Це все жодного разу не дасть вам ніякого результату. Лин відгукується на звичайне підгодування. З досвіду дуже добре працює розпажений горох з пшеницею та перловкою і з додаванням меленого насіння соняшника. Що стосується снасті та наживки, махове удилище з повідцем і волосінню нуль чотирнадцять нуль шістнадцять міліметрів і легким поплавцем – ось і всі вимоги. Лин довго смакує наживку своїми губами, іноді він це робить цілу хвилину. При цьому рибалка бачить, як поплавець пританцьовує. Тяжкий поплавець і вантаж можуть його насторожити. Підсікати потрібно тільки коли поплавець попливе вбік або потоне. Наживка, з моєї практики, найбільше лину подобається велика правильно запарена перловка у кількості двох штук. Одне зерно слід надівати поперек цівки, друге вздовж. Так само непогано лин бере черв'яка та консервовану кукурудзу. Що стосується лову окуня в липні, якщо по мирній рибі риболовля в липні може бути дуже успішною, то по хижаку все набагато складніше. Єдина риба, яку можна рекомендувати цілеспрямовано ловити по спеці, це окунь.
Якраз до липня личинка молоді риб набувають обрисів малюка, формулюючися в зграї і роблять перші найчудюші вилазки зі своїх укриттів. На цю подію з нетерпінням чекає смугастий розбійник. Він формується в свою чергу загони голодних патрулів і селиться прямо на межу чистої води на водних рослинностях. Через цю особливість його досить складно спокусити на штучну приманку, але можна. Куди перспективнішим у липні виглядає лов окунь на живця. Це перевірений спосіб видобутку хижака, не потребує якихось особливих навичок чи снастей. Вудилище з катушкою, недовантажений поплавець грамів на п'ять, вертлюжок, повідець із волосінню нуль цілих дві десятих міліметра, гачок дванадцятого розміру або невеликий трійничок. Така нехитра снасть працює вже багато років. Нагадую, що для живця можна використовувати лише риби, які не нормуються правилами риболовлі та розміром. Верховодка, карась, окунь та інші. На цьому мої поради щодо теми риболовлі в липні закінчуються. Якщо ви раптом не побачили якогось виду риб у рекомендаціях, це не означає, що таку рибу ви не зможете зловити в липні. Влітку ловиться майже вся риба, друзі. Просто не завжди і не скрізь. Ті види риб, що перераховані, в липні клюють дуже добре. У них спостерігається практичний жор. Саме тому я їх і виділив. Ну а прислухатись до мене чи ні – ваше право. Пам'ятайте, що риболовлю щастить тільки тому, хто на неї ходить. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!